Знайомство я Джуліо. Ти звідки? Я з Каліфорнії. А це мої хлопці. Привіт. Привіт. Стрибай з нами Америку. Пешеру прагнень хочеш побачити. Яку печеру. Усе може змінитися в мить. Так! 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 А ти сміливо так гуляти з чотирма незнайомими хлопцями. Тут стається багато поганого. Дімо зі мною треба... дзвонив. Сказав потрібно четверо хлопців. Мені потрібно поїхати дещо владнати. Моєш повертатися в готель. Я їду з тобою. Скажи мені, що відбувається. Іди. Замок дайте хоть лежати. Кинь пістолет! you cool.